Чи спали козаки один з одним? Звісно, що так, адже одностатевий секс буває у будь-якому війську, тому козаки теж не були винятком. От тільки за це жорстко карали. Хлопців прив'язували до стовпа, як злодіїв, та били, а ще забирали все майно. Про такі покарання пишуть у літописах, а якщо було покарання, значить, козаки все ж таки кохалися. Та й загалом серед наших предків ЛГБТ-люди були. На жаль, російська влада вже тоді їх ненавиділа, тому відправляла у заслання або навіть спалювала. Як ти думаєш, де ж ЛГБТ-люди могли отримати прихисток та вижити? Не повіриш, але у церкві. Один із прикладів – людина, яка народилася під ім'ям Дар'я Тяпкіна. Це була дворянська дитина, яка втекла із дому і жила у Києво-Печерській лаврі. Одна з теорій каже, що насправді це була трансгендерна людина. Як тобі така українська історія? ЛГБТ-люди – це наша українська традиція.